Автомобіль нашого знайомого. Це, увага, Grand Cherokee. Ми на ньому сьогодні поїдемо на С Т О, проїдемось по місту, проїдемо одне коло і заберемо свою ластівку. Ми в машині, що хочеться сказати? Ну тут є руль, є педалі десь там внизу. Тут навіть склопідйомники є, дивні дверні ручки, звичайно, є підлокотник і такий великий важіль, як в цьому, в Хаммері, мабуть, такий самий важіль. Така цікава машина. Будемо зараз її пробувати завести. Я ж на автоматі привик їздити, і тут автомат, так що все норм-, має бути нормально. Так, машина заводиться зовсім не хоче. Вау, як вона завелась. Цікаво. Так, каже, що я не пристебнутий, і А Б С горить. Це нормально? Тут що, інжектор? А, тут газова установка. Газова установка. Так, добре. Добре. Я чую, що вона кудись там вже перейшла. Дивно, скільки вона їсть. Ну, це ми спитаємо у хазяїна, скільки вона їсть. Так. Добре, добре, добре. Будемо рушати. Так, ну селектор ми увімкнули в режим заднього ходу. Я відчуваю, як в неї все так напряглося, оскільки це повнопривідний, реально повнопривідний автомобіль. Він назад здає як газ шістдесят шість, є якась невеличка схожість. Тільки він здає назад як газ шістдесят шість з вимкненим переднім приводом. І ще тут дуже приємний гідропідсилювач, він дуже легко крутиться. Так, ну ми почали рух. Навіть тут на, на рулі є круїз-контроль, мабуть. Чи щось таке. Так, рухаємось. Так. Дуже приємно, що є автомат, одна рука вільна, це можна отримати штраф. А, що ще хочеться сказати? Ну вона їде зараз на холостому ходу. Вона приємно їде на холостому ходу. Вона вся якось пливе. Ось шістдесят шостий він був такий цупкий, а ця машина пливе туди-сюди, туди-сюди, м'які сидіння, м'яко, і вона дуже швидко рушає з місця. От я трохи придавив, і вона, як то кажуть, підривається з-під тебе.
Подобається, що все, нібито, що мені потрібно на зараз, працює. Так, ми маємо виїхати на нормальну. Так, хорошо, пішла, нормально перемкнулася. Бачу, є. Її колія теж переставляє з місця на місце, як і газ шістдесят шість. Можливо, це стосується усіх автомобілів. Я відчуваю колійність. Дзеркала трошки не по мені поставлені, але оці всі нерівності, вони дуже-дуже трясуть цей автомобіль. Так, розбите скло ми бачимо, але зараз в нас не до скла. Дуже-дуже її е, кидає, швиряє, це становить таке неприємне відчуття. Я вже... Але, е, в принципі, е, як то кажуть, отклик, да, на руль, на тормоз, на газ, він такий приємний і одразу. Ну, бо це бензиновий двигун, зараз машина повністю на газу, перейшла на газ, я бачу навіть тиск масла. Мов, мені подобається, коли в машині є тиск масла. Але срака в неї гуляє. Так, що хочеться сказати. Ось в неї дуже такі маленькі зеркала. Або вони е, не розширені, або вони просто якісь маленькі. А, ну, можливо, вони такі і мають бути, але це незручно, незручні вони. Е, хочеться, щоб вони були якісь опуклі, щоб в них вміщалось більше. Тому, бачите, е, доставлені такі дзеркала е, більшого огляду. Я, я думаю, що водій, який користується автомобілем, він дивиться саме в дзеркала е, опуклі. Так, у нас зелений, я чомусь став, як придурочний, коментую щось. І там також є дзеркало додаткового огляду. Це дуже, дуже незвично, її так переставляють з місця на місце. Ну, вона якби так колихає її, але вона, ну, звичайно, її не, пер-, не повністю, але оці рухи, таке відчуття, що зараз тебе розверне тут. Так, нам назустріч іде автомобіль з несправним двигуном. Добре. Так, в принципі, все. Фу. Назустріч машина проїхала, таким бздить чимось незрозумілим. Так, в принципі, все. А, те, що мені потрібно, я побачив. Що хочу сказати, що тут, в принципі, дуже просторий салон. В машині ти відчуваєш себе як в акваріумі, в тебе дуже гарний огляд з усіх боків і достатньо просторий багажник. Ще цікаво, які тут є е, Ніші, да, де можна перевозити багаж, нички такі нам цікаві. Бо коли ти подорожуєш, тебе цікавить, куди ти можеш розпакувати там лопату, топор, тушонку, консерви, скляні банки, пиво. Це треба все десь складати, тому досить дуже важливо, чи є в цьому автомобілі такі нички. Пішли, підійшли сюди з власником. Мене цікаво, чи є якісь в машині нички, де можна спрятати топор, е, е, пиво від жінки, коньяк можна спрятати.
Є. Под сиденьем места хватает.
Да, можна тебе знімати?
Да.
Під сидінням? А під яким?
Задним, да.
Ти можеш показати?
Под задним сиденьем.
Під заднім сидінням.
Да.
Так, у нас є сидіння, воно уходить в пол повністю, там нічого нема, да?
Да.
А тут є, да?
Да, да, да. Там
Як воно ничкується? Блін, дивіться, яка ничка нормальна.
одна і друга. Там більше.
І там те саме, да? Там, а посередині теж відкривається?
Там ще більше. Да, да, да.
Клас. А, там, чи там дві зразу відкидаються?
Да, да, да.
Супер. А це що, для пристібання щось?
То подло- подголовники туди вставляються. Коли повністю сидушки складаються, два ряда.
Ух ти, то есть оця сідушка, вона складається, сюди вставляється подголовник, а для чого?
Подголовники сюди.
Щоб не потерявся?
Ну, ні, щоб коли складається сидушка, сюди упор іде.
Угу.
Подголовником.
А, понятно. І, ну, типа кровать получается?
Да.
А ще що кажу, машина, знаєте, це з того десяти тисячоліття, з іншого, що тут є попільнички кругом. Зараз у сучасних автомобілях нема такого мусорника, да.
Мусорки.
А, тоненькі двері, двері легенькі. Ну так, зроблено цікаво, але дуже просторо. Сказав, що двигатель рядний шестерка, у нас чотирьохступенчата коробка, автомат.
Автомат. Да.
Який розход, Сань, саме головне?
Расход по трассе, якщо їхати со скоростью
В три пирожка нам треба їхати. дев'яносто, сто десять.
з дев'яноста, чотирнадцять, чотирнадцять і п'ять до п'ятнадцяти літрів.
А сто сорок?
сто сорок, сімнадцять, вісімнадцять.
Бачите, як правда, навіть менше трошки.